Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Львові вбито колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Правоохоронці встановлюють обставини вбивства у Львові відомого громадського політичного діяча Андрія Парубія. Як повідомляється, сьогодні близько опівдня на 102 надійшло повідомлення про стрілянину в Сихівському районі Львова. Внаслідок отриманих травм потерпілий загинув на місці. Встановлено, що загиблий діяч 1971 року народження. Львівська ОВА повідомила, що йдеться про Андрія Парубія, колишнього голову Верховної Ради України. А тепер я скажу те, що сказав своїм побратимам на Майдані в ті страшні дні 18, 19, 20 лютого. Хлопці, беремо владу в руки, інакше нас потім будуть усіх убивати і садити по тюрмах. Ну що, дорогий пане Андрію Парубій, не взяли владу в руки? Скільки хлопців після Майдану, майданівців вбили, посадили в тюрми. А тепер, пане Андрію, зустрінетесь з цими хлопцями на небі. Не послухали. Висловлюю щирі співчуття родині Андрія Парубія. Що я можу сказати? Особисто я, як майданівець, завжди готовий до смерті. Зустрінемось в Валхалі, побратими.